Доброго дня чи вечора! Вітаю вас усіх, дорогі мої підписники, на своєму каналі Даріана White ProMagic. Ось і закінчився цей тяжкий для нас усіх рік. Він був дуже насичений негативними діями. Багато хто з нас переніс великий стрес, розставання з рідними на деякий час, а дехто і назавжди. Отож, отож, дорогі мої, наберемося сили і терпіння цей новий рік пройти без втрат і без втрат своїх рідних і близьких людей, щоб всі були разом і нікого не бракувало в наших сім'ях. Життя продовжується, потрібно жити. Не завжди це у нас вдається, не завжди це легко, но ми сильні і все переборемо. Сьогодні проведемо очищення з відливанням на віск усіх бід і страхів, які у нас назбиралися за минулий рік, адже стреси і страхи, які ми не відпустили, руйнують нас. Від цього у нас і усі хвороби. Відпустимо і запечатаємо у віск усе зло. У кожного є свої проблеми. Отож, коли я буду відливати віск, кожний проговорюйте своє ім'я і свої проблеми. Все, все, чого ви хочете позбутися. Ну, це може бути і хвороби, страхи, стреси, зависники, вороги, погані люди, напасті, наговори, пристрасті, порчі, весь негатив, що на вас гніздиться і мучить вас, скидуємо на віск. Отож, починаємо очищення, запалюємо свічечку, ставимо іконочку і в освячену воду будемо зливати віск і запечатати усе погане у віск. Отож, з Божою силою розпочинаємо очищення. Ви можете проводити очищення Разом зі мною можете так само робити відливання на віск. Ви так само собі підготуєте свічечку, віск, водичку і будемо зараз зливати. Хто не підготовився, будемо зливати за допомогою онлайн мого воску. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Віск відливаю ваше ім'я. Всіх святих призиваю. Не я виливаю, а Пресвята Богородиця з усіма ангелами, архангелами, ангелами-охоронцями. Прийдіть, допоможіть з раба Божого ваше ім'я. Все зло, стреси, страхи, пристріти, хвороби, зависників, порчі, страшні страждання і переживання, прокляття зніміть ваше ім'я. Все знімаю, у віск замикаю. Як віск застине, так і всі ваші проблеми згинуть. У воску переверніться, ніколи назад до нас не поверніться. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Проговорюємо свої проблеми. Проговорюємо кожний свої проблеми, все, що кого мучить. Віск відливаю ваше ім'я, всіх святих призиваю. Не я виливаю, а Пресвята Богородиця з усіма ангелами, архангелами, ангелами-охоронцями. Прийдіть, допоможіть, з раба Божого ваше ім'я, все зло, стреси, страхи, пристріти, хвороби, зависників, порчі, страждання, переживання, прокляття зніміть ваше ім'я. Все знімаю, віск замикаю. Як віск застине, так і всі ваші проблеми згинуть. У воску перевернуться, ніколи до вас не повернуться. Проговорюємо свої проблеми во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Віск відливаю ваше ім'я, всіх святих призиваю. Не я виливаю, Пресвята Богородиця, з усіма ангелами, архангелами, ангелами-охоронцями. Всі прийдіть, допоможіть з раба Божого ваше ім'я. Все зло, стреси, страхи, пристріти, хвороби, зависників, порчі, страждання, Переживання, прокляття, зніміть ваше ім'я. Все знімаю, у віск замикаю. Як віск застине, так і всі ваші проблеми згинуть. У воску перевернуться, ніколи до, за... до вас не повернуться. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа зливаю ваше ім'я. Знімаю, присякаю, віск замикаю, знімаю, присякаю, віск замикаю, знімаю, присякаю, віск замикаю, з раба Божого все знімаю, у віск замикаю. Як віск застине, так всі проблеми згинуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, знімаю. Знімаю волоски, тебе вкрався, стає тобі на допомозі Гавриїл, що навіє ночі просквозно, чи від Бога, чи від людей, ангел-охоронець, прийде і стань на помоч. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, раба Божого ваше ім'я від зла очищаю. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, раба Божого від зла очищаю на віки вічні. Амінь. Проговорюємо свої проблеми. Все, з чого ми хочемо позбутися, поки віск застиває, все скидаємо, весь негатив. Пристріти, псування, переляки та зуроки, вийдіть, вилийтеся і відступіть від раба Божого ваше ім'я, з його світлої голови, з густого волосся, з очей ясних, з доброго серця його, з рук, з ніг, з жил, з білого тіла, з червоної крові, з чистого живота, з Божої душі, іменами всіх ангелів, архангелів та іменами всіх святих заклинаю вас. Сили зла та безвір'я покиньте раба Божого ваше ім'я. Ідіть іншою дорогою, витікайте іншою рукою, пролийтеся швидким дождем. Ім'ям Божим заклинаю вас, вийдіть геть в цю хвилину з раба Божого ваше ім'я і ніколи не повертайтеся на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Пристріти, псування, страхи, переляки та зуроків, вийдіть, вилийтеся, відступіть від раба Божого ваше ім'я, світлої його голови, з густого волосся, з очей ясних, з доброго серця його, з рук, з ніг, жил, з білого тіла, з червоної крові, з чистого живота, з Божої душі, іменами всіх ангелів та іменами всіх святих заклинаю вас.
Сили зла та безвір'я, покиньте раба Божого, ваше ім'я, ідіть іншою дорогу, витікайте іншою рукою, пролийтеся швидким дощем. Ім'ям Божим заклинаю вас, вийдіть геть в цю хвилину з раба Божого, ваше ім'я, і ніколи не повертайтесь на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Всі страхи, переляки, пристріти, псування та зуроки, вийдіть, вилитеся і відступіть від раба Божого, ваше ім'я, з його світлої голови, з густого волосся, з очей ясних, з доброго серця його, з рук, з ніг, з жил, з білого тіла, з червоної крові, з чистого живота, з Божої душі, іменами всіх архангелів, ангелів та іменами всіх святих заклинаю вас, сили зла та безвір'я, покиньте раба Божого, ваше ім'я, ідіть іншою дорогу, витікайте іншою рукою, рікою, пролитеся швидким дощем, ім'ям Божим заклинаю вас, вийдіть геть в цю хвилину з раба Божого ваше ім'я і ніколи не повертайтесь на віки вічні. Амінь, амінь. Як віск застине, так і все зло згине. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, святим Христом запечатаю ваше ім'я. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю на віки вічні. Амінь. Читаємо молитвочку. Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Там долги наші поставляємо должному нашим, не веди нас у іскушення, але збав нас від лукавого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю. Як віск застине, так і всі проблеми, усе зло, всі страхи, переляк, усе згине. Зараз подивимося, що у нас тут злилося. Злилося у нас розбите сердечко, як ми бачимо, зразу на поверхні. Розбите сердечко чиєсь, якесь злилося на горе. Зараз подивимося, що у нас з другого боку злилося. Як бачимо, цей рік був не дуже. Крадники тут так само, зависники, дуже накручені порчі, закільцовки, страхи, розруха.
Крадники, дехто відійшов зовсім від нас. Дивіться, які у нас тут кружочки і які у нас тут закручення злилися. Злилися у нас тут і різні погости домовинки, і свічечки. Одним словом, злилася. Страхи тут видно, очевидно, всі ці хвилі, оці всі, це наші емоції, наші страхи, переживання. І тут іде так, як накопичення, воно йде все вверх, дуже сильне, емоційне. Тут є також і якісь і порчі, я бачу, і... Ну, є тут, тут і крадники злилися, тут багато, може, хто виходив на канал, на онлайн, на чистку цю, і злилося. Людей багато злилося, тут все, тут є різні, ну, багато тут у нас є, теж злилося зла. Отож, дорогі мої підписники, усім щиро дякую за те, що підписалися на мій канал, за те, що підтримуєте мій канал. Отож, бажаю вам у новому році сили, здоров'я, позбутися всіх своїх страждань, страхів, переляків, щоб ніколи до нас зло не поверталося і новий рік нам приніс щастя, здоров'я, любов, удачу, перемогу і все, щоб всі наші мрії збулися. Всього вам найкращого, до побачення. Щиро дякую за перегляд, користуйтеся ритуалом, очищайтеся. Це для вашого блага. Всього вам хорошого, щастя в новому році.